Святкування голів – невід'ємна частина футболу. Проїзд на колінах до кутового прапорця, дивакуваті танці чи поцілунки камери – все це абсолютна буденність для сучасного вболівальника, але так було далеко не завжди. Це зараз ви легко впізнаєте сі від Кріштіану Роналду, пальці догори від Мессі чи зігрівання долоняк від Мбаппе. А ще нещодавно це б здавалось чимось диким. І, до речі, саме через святкування можна бачити величезну, просто фундаментальну зміну самої гри, яка вже ніколи не буде такою, як колись. Давайте поясню. Просто подивіться, як голи виглядали раніше. Ну, забили, посміхнулись, пішли грати далі. Ніякого пафосу. Максимум трохи пострибали на місці та швидесенько обійнялись. Переломний момент, мабуть, стався аж п'ятдесят чотири роки тому, коли сам король футболу Пеле зробив ось це. Здавалося би, нічого особливого, ну порадів ти історичному голу в фіналі, який зробив тебе першим і єдиним триразовим володарем Кубку світу. Ну, застрибнув ти на товариша по команді з цього приводу. Але саме цей кадр можна вважати першим прикладом повноцінного індивідуального святкування гола, який розпочав величезний всесвітній тренд. Ну а перед тим, як перейти до розвитку цього тренду в сучасності, хочу нагадати вам про те, що за посиланням в закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Як бачите, бразильці все це започаткували, як і багато чого в футболі, але не вони єдині вносили вклад в культуру святкувань. Наприклад, свого часу дуже сильно віджигав камерунець Роджер Мілла. На чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року він забив аж чотири голи і кожен святкував танцем на кшталт ламбади. Зараз би навіть ніхто й уваги на нього не звернув, але тоді це було чимось ну дуже екстравагантним і незвичним для вболівальників. До речі, тоді Мілла став ще й найстарішим гравцем, який забивав в плей-офф чемпіонату світу. А потім, через чотири роки в С Ш А він оновив цей рекорд голом ворота росіян, за що йому окремий респект. На той момент йому вже було аж сорок два роки. Згодом святкування голів стали настільки звичним явищем, що зараз вони навіть закріплені в офіційних правилах гри. Там прописано, що святкування не може бути занадто екстравагантним, щоб це не значило, що схореографовані святкування не заохочуються, але й не забороняються, а також є список речей, за що можна отримати попередження. Наприклад, не варто лізти через огорожу до вболівальників, поводитись провокаційно, закривати голову маскою чи чимось подібним, знімати футболку або натягувати її на голову. Ну і також святкування прописані окремим пунктом в графі, за що суддя може додавати хвилини до основного часу тайму. Багато гравців отримували жовті, а іноді і другі жовті картки за надмірну емоційність після голу. Ось, наприклад, Еммануель Адебайор в дві тисячі дев'ятому забив гол в ворота свого колишнього Арсенала і потім, знущаючись, побіг святкувати гол до гостьових трибун.
За це він спіймав, ну, доволі справедливе попередження. Чи ось, наприклад, ще більш екстремальний варіант. В сезоні дванадцять тринадцять гравець Ганноверу Сабольч Хусті забив переможний гол проти бременського Вердеру, після чого, знявши футболку, побіг до вболівальників, видрався на паркан і пішов радіти. Суддя ж вирішив, що це два окремих порушення. Дав жовту спочатку за футболку, а потім і жовту за порушення меж поля. В результаті гравець покинув поле та ще й отримав дискваліфікацію. Але червоні картки – це далеко не найгірше, що траплялося після святкування голів. Ось, наприклад, Міші Бачуаї, який вирішив пнути м'яча після забитого гола, влучив у штангу і майже отримав струс мозку. Чи ось Ніколай Мюллер, який виконав своє фірмове святкування гелікоптер і по ходу діла розірвав хрести, таким чином поставивши хрест на наступних декількох місяцях футболу для себе. Або ось Селестін Бабаяро, який вирішив продемонструвати свою акробатичну підготовку і по ходу діла зламав ногу. Курйозності тут додає ще й той факт, що це не був якийсь там фінал Ліги Чемпіонів, а просто товариський матч. До речі, емоційні святкування забитих м'ячів – це не лише про гравців. На камери часто потрапляє радість менеджерів, членів тренерського штабу, болбоїв та навіть просто вболівальників. Деякі з них навіть стають дуже непоганими мемами та входять в масову культуру. Взагалі, зараз святкування стали настільки звичною частиною гри, що увагу пригортає, коли хтось навпаки відмовляється святкувати. І зараз не йдеться про випадки, коли ти летиш три нуль, скорочуєш відрив і хочеш пошвидше ввести м'яч назад у гру. Йдеться про випадки, коли гравці показово не святкують навіть голи, що важливі для команди. Зазвичай це прояв поваги до свого колишнього клубу. Наприклад, ось Фернандо Торрес, який не святкував гол в ворота Атлетіко, де він виріс як футболіст. Френк Лемпард, який не святкував гол за Сіті в ворота свого Челсі, або Габріель Батістута, який навіть щиро розплакався, коли забив за Рому проти рідної Фіорентини. Гравці також можуть використовувати секунду уваги після забитого голу для політичних або соціальних висловлювань. Наприклад, Граніт Джака та Джердан Шакірі демонстрували жести на підтримку Косово в грі проти Сербії. Гравці Ліверпуля висловлювали підтримку батьку Луїса Діаса, коли того викрали терористи та не віддавали назад. Або ж деякі футболісти можуть просто висловлювати приналежність до фандомів, як от Антуан Грізман, який танцював танці з Фортнайту, чи цілої купи футболістів, які роблять відверті відсилки до аніме після забитих голів. До речі, пам'ятаєте, з чого я розпочинав? Що деякі святкування однозначно асоціюються з конкретними футболістами. Це вже невід'ємна частина їх персонального бренду. Даб від Поля Погба, заморожена поза Джеймі Варді, Белінгол від Джуда Белінгема, асана з йоги у виконанні Мохамеда Салаха. Все це частина великого маркетингу, який є найнеосновним двигуном сучасного футболу. Подібні святкування копіюють діти і не тільки. Їх нарізають в хайлайти, зображують в вигляді статуй і додають футбольні симулятори. І, до речі, це працює в дві сторони. Як вже відомі святкування можуть використовувати в рекламі, так і навпаки, самі святкування можуть бути рекламою. Ось, наприклад, Сон Хін Мін промотував чергову частину Людини-павука після того, як поспілкувався з Томом Холландом, який є фанатом шпор, Чи, наприклад, Діогу Жота, який періодично рекламує фіфу. І, в принципі, все логічно. Забив гол, отримав трохи персонального екранного часу, використовує його по максимуму. Якщо ж подивитись на глобальні тренди, то поява святкувань голів відзначає дуже важливу фундаментальну зміну в футболі. Святкування підсвічують індивідуальних гравців, даючи їм ще більше екранного часу та фокусуючи увагу саме на них. Раніше голи забивала команда, в якій іноді навіть прізвища на футболках не писали. Забили разом, пораділи разом, але згодом футбол почав значно більше приділяти уваги саме персоналіям. Пеле, Марадона, Йохан Кройф, Зінедін Зідан, Рональдіньо, Бекхем, Мессі, Роналдо – саме вони виходили на перший план, а не просто команди з одинадцяти ноунеймів. І екстравагантні індивідуальні святкування є дуже сильним індикатором цього тренду. Частково саме вони додавали фокусування саме на тих, хто забиває гол і робить різницю. Вони виділяли зірок в командах і додавали декілька мільйонів до трансферних вартостей. Вони задвигали командні досягнення в очах звичайного вболівальника ще більше на другий план. Футбол назавжди змінився, став набагато більш індивідуалістичним видом спорту, ніж був півстоліття тому, і саме така, здавалось би, незначна штука, як святкування голів, стала доволі важливою частиною цієї трансформації. А якщо хочете знати про футбол ще більше, підписуйтесь на канал, і ми з вами скоро обов'язково знову зустрінемось.